Третє питання: що таке програма тимчасового захисту? Не плутайте. Є документ про тимчасовий захист, а є програма тимчасового захисту. Документ — це ваша легалізація. Тобто ви отримали папірець і можете робити що завгодно, ви самостійні. Або другий варіант — це програма тимчасового захисту з житлом, коли ви йдете до допомагаючих організацій, як Червоний Хрест, Аксем, СААР та інші, коли вам потрібно саме житло. В Малазі та Мадриді це все відбувається через центри для біженців. Соціальні працівники знаходяться саме там, у центрах для біженців, і саме з ними ви проходите співбесіду. На цій співбесіді ви дізнаєтесь, чи нададуть вам житло. Немає такого, що ви подзвонили, записались на документи і вам скажуть одразу, що так, ми вас заселимо. Ви можете навіть не запитувати у блогерів, які розповідають про тимчасовий захист, у чатах, чи заселять мене, якщо я їду сама або сам, чи я їду з родиною, в мене діти, чи я пенсіонер. Ми вам цього не можемо сказати, тому що ми не знаходимося у центрах для біженців, і ми не соціальні працівники у цих допомагаючих організаціях. У вас будуть питати, чому ви сюди приїхали, коли, куди, чому саме зараз, чи є у вас родичі, чи є у вас гроші. Тобто дуже багато запитань, щоб вони могли сказати, що вам потрібна допомога і вам її надати. Після цього вам скажуть, чи є місця, чи вам потрібно чекати. Тобто не думайте, що ви приїдете до Іспанії і вам сто відсотків той самий день, коли ви приїхали, нададуть житло.